Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. До башні ніндзя були додані нові герої, і якраз сьогодні ми про них поговоримо. Розберемо їх вміння, де краще та більш ефективніше їх використовувати. Вміння сім'ї залишилися такі ж: за двох або трьох героїв в команді 5 або 10% шанс на ухиляння від атаки і шанс на контратаку 60 або 90% від отриманої шкоди. Першою розглянемо героя Amethyst. Це п'ятірка, яка належить до темряви і має клас чаклуна. Мана заряд, як і у всіх ніндзя. За Х1 наносить 200% урону всім ворогам. Прикликає асасина-паразита для всіх ворогів, який буде атакувати ворога 59% атаки кожен хід. Зникне, коли поглине 32% лікування цілі. Навіть за Х1 заряд її вміння вже хороші. Урон по всіх ворогах і ще й наставить паразитів всім, яких потрібно вихиляти, щоб позбутися. Ми вже знаємо, як це все відбувається. За Х2 заряд, звісно, ці показники будуть збільшуватися. Урон вже буде 275% по всіх, а атака паразитів 75%, а вихиляти потрібно на 50%. І за Х3 заряд буде нанесено шкоду 355% урону всім ворогам. Паразити будуть атакувати 84% кожен хід, а щоб їх позбутися, потрібно вилікуватися на 54%. 50 і 54% лікування потрібно для ліквідації паразитів за Х2 і Х3 заряд. І це немало. Не всі лікарі можуть з цим справитися. Є, звісно, зараз лікарі, які можуть це зробити, як, наприклад, Клеопатра, яка лікує на 65%. Але це потрібно її мати і потрібно її зарядити, щоб вона ліквідувала їх. А поки знайдеться камінь, то паразити вже можуть наробити шкоди, адже атакують паразити чимало кожного ходу. Також тішить те, що герой ще й наносить урон по всіх ворогах навіть при Х1 заряді. Звісно, Amethyst підходить на роль атакуючого героя. За Х1 заряд, який ми контролюємо в атаці, ми можемо нанести урон всім ворогам і накинути їм паразитів, хай роблять свою роботу. А вже потім, якщо дозволить кубик, набрати Х2 або навіть Х3 заряд і зробити ще більшу шкоду. Взагалі ідеально, якщо є ще бронеріз в команді, якийсь умовний кунхен, або інший герой темряви, який є в наявності, або герой іншого кольору, якщо брати команду 3 на 2 в атаку. А тепер давайте поговоримо, в яких випадках Amethyst може давати слабинку. Якщо в команді противника є герой, що ставить насмішку, тоді без диспелера наша Amethyst нанесе урон лише цьому герою і лише йому поставить паразита, тому її ефективність в цьому випадку знизиться. Шкода, що Карі не дали зв'язок стихії захист від паразитів. І звісно ж проти таких героїв місяця, які мають такий зв'язок стихії, теж не повністю спрацює. Урон нанесе, але паразита не поставить.
Але зв'язок стихії в героя спрацює лише після його ульти, тому тут таке, я б не сказала, що це велика проблема в атаці. А от в захисті це може бути проблемою, якщо ворог піде проти Amethyst командою, в складі якої є герой, наприклад, Келідана, що не дозволяє ставити паразитів, і це розповсюдиться на всіх інших героїв в такій команді, якщо вони одного кольору. Ще зазначу, що гемів з таким зв'язком стихії є, якщо я не помиляюся, 5, починаючи від героя місяця серпня та Гіра. Але це я описую найгірший розвиток подій при захисті. Герой дуже потужний масовик, атака захист, як мінімум за свій урон, а якщо поставить паразитів, то взагалі супер. Герой має аж 844 атаки, тому можливо, що знайдеться місце і на титана, але особливого вміння на титана в нього нема. Наступний герой ніндзя Ekanite. Це герой природи і за класом боєць. Теж доволі середні показники живучості і більше атаки. Ekanite урон наносить схожий, як і попередній герой Amethyst. За Х1 200%, за Х2 280% і за Х3 360%. Але вже не ставить паразитів, а прикликає міньйона для всіх, який буде контратакувати. Ми вже таких міньйонів бачили раніше у героїв сім'ї королівств, наприклад, у таких героїв як Любей і Джугелян. Хоч і цих героїв вже змістили з Олімпу нові герої з різноманітних подій, там Морловії, фестивалів, мисливців і так далі, але на мою думку вони все ще непогані, адже наносять високий урон і їхні прислужники завдають шкоди контратакою або уроном. За Х1 заряд міньйон буде мати 8% ХП і 10 атаки. За Х2 16% ХП і 16 атаки, і за Х3 буде мати 22% ХП і 26 атаки. Контратака однакова 60% на всіх рівнях заряду. І контратаку можна зняти, вбивши цих прислужників, або ще можна їх з'їсти, наприклад, гев'йон або чотирьохзірковим гормиком в костюмі. Отже, Ekanite, як і попередній герой, також масовик. При добре підібраній команді вже завдасть чималої шкоди в атаці своїм уроном, разом з бронерізом і героєм, що додає атаку. Тобто ворог вже отримає пошкодження і ще й наткнеться на контратаку прислужників, і теж від цього буде отримувати урон. Тому для атаки герой дуже корисний. І звісно ж не забуваємо, що в атаці ним можна крутити як завгодно. І де є можливість, можна почекати на Х3 заряд, а коли потрібно швидше завдати шкоду, то використати Х1 заряд. А ось коли герой буде стояти в захисті, то звісно ворог може взяти в команду атаки героя, що їсть міньйонів. Але не забуваємо, що не у всіх вони можуть бути, адже таких героїв і не є так багато, а чотирьохзірковий гормик не завжди може дожити до ульти. Думаю, в захисті буде добре справлятися з Amethyst, якщо вдасться назбирати героїв сім'ї ніндзя, або з героєм типу Морель, і поставити так, щоб Морель атакував перший, і ще в обох випадках поставити героя, що ставить захист або насмішку.
А якщо ви початківець або граєте без донату і вам випаде цей герой, то точно зайде в команду і атаки, і захисту. Наступний герой Serandite. Має невелику живучість, але дуже високий рівень атаки, аж 891. Герой також наносить урон всім ворогам, але вже менше, як попередній, 160% за Х1. Але зате дає горіння 248 одиниць всім ворогам на два ходи. І всі вороги отримують на мінус 64% менше зцілення теж на два ходи. За Х2 ці показники збільшуються: 275% урону, 546 одиниць горіння, але вже на 3 ходи, і мінус 74% зцілення. І Х3 заряд – це буде 340% урону, 816 одиниць горіння та мінус 84% менше зцілення вже на 4 ходи. Якщо ставити Serandite в команду захисту, то вона б ідеально працювала з Amethyst, адже не дозволить ворогу повноцінно вилікуватися і відповідно забрати паразитів, які ставить Amethyst. Плюс буде працювати бонус сім'ї. Також буде ефективним в команді як захисту, так і атаки будь-який інший герой, що ставить паразитів ворогу. Але навіть без такого героя Serandite задасть жару в прямому сенсі, адже помимо урону по всіх ворогах ще й дає їм високий рівень горіння, зняти яке ворог може, якщо має такого героя в команді, що знімає це, а от вилікуватися повноцінно не зможе, адже вміння Serandite не дозволить це зробити. Тому це ще один масовик, який буде добре працювати в команді атаки, команді захисту при правильно підібраних героях. І ще один п'ятизірковий герой Oniwakamaru. Не з першого разу мені вдалося вимовити це ім'я. От він вже, на відміну від попередніх героїв, має багато броні та життя, але атаки менше. Теж має дуже потужне вміння. За Х1 піднімає собі здоров'я на 390 і ставить насмішку, яка триває два ходи і не можна зняти. І ще ставить собі контратаку на 50%. За Х2 здоров'я буде підняте вже на 490, а контратака буде 105% і триватиме, як і насмішка, вже 3 ходи. І за Х3 здоров'я героя підніметься на 540, контратака буде 133% і триватиме 4 ходи, і насмішка теж. Також здоров'я може піти over. Виходить, він спочатку накине собі over ХП і поставить насмішку, і відповідно його буде ще важче побити. А ще додасть клопоту контратака героя. Без диспелера ворогу прийдеться нелегко, і це ж можна лише зняти контратаку, а насмішку ні. Ну і плюс життя багато має і броні. Тому це такий потужний танк, який буде добре витягувати в команді. І я б сказала, що він герой і атаки, і захисту, адже і там, і там він буде виконувати свою функцію, забирати весь урон на себе, заряджений over ХП і контратакою. В захисті, звісно, він буде максимально ефективний з ніндзя-героями, але і в стрій команди з іншими героями він зайде добре, особливо якщо решта героїв не пасивні, а наносять урон.
Хіба що є вже герой, що ставить насмішку, і він краще вписується в команду через сім'ю. Це я так на Крампуса натякаю. Але мені здається, що він вже на крок попереду від Крампуса, адже його насмішку не можна зняти. Хоча з іншого боку, Крампус атаку дає додатково героям. Тут як в якій ситуації подивитися. Нові ніндзя-герої, в принципі, як і старі, є непогані і добре зайдуть в команду захисту і команду атаки, особливо якщо пощастить зібрати сім'ю хоча б двох героїв. Їх урон і вміння можуть винести команду ворога. Найскладнішим завданням є їх спіймати, адже шанси дуже малі, а безкоштовних спроб дуже мало. За весь час гри мені пощастило дістати лише чотирьохзіркових Аметрин та Сапфір. Пишіть у коментарях, чи маєте ви ніндзя в наявності чотирьохзіркових або може із п'ятіркою пощастило. А якщо відео сподобалося, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!